Звеселися, моя Україно, вже по світу йде коляда.
Пригорни, Боже, матінко, сина, захисти нас, рожденне дитя.
Нехай згинуть полки ворожі, не злякають нас вибухів грім.
Мужні воїни насторожі, щастя й миру в кожен дім.
Усміхнися, Марія Мати, прославляємо нині Христа.
Колядуємо від хати до хати, з нами правда і Божа рука.
На захист, що духом мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама.
Ось нині Марія всесвіт радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
А ми тут, у чистім полі, Різдво зустрічаємо. Хлопці, заколядуймо!
Вже зірка різдвяна у небі палає, і маленьке дитятко все зло проганяє.
Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін, цілий день, дзень-дзелень, дзвоники дзвенять.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде, бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Миколай іде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.